Привітики! Сьогодні будемо розглядати план розвитку та успіху. В цьому році лозунг «Краса, вірність, успіх». Ось такий лозунг нашої компанії. У мене, бачите, є блокнотик новий і маркетинг-план. Це подарунок був для мене. І ми зараз будемо з вами розглядати маркетинг-план, план розвитку та успіху 2024 і розпишемо його в цьому новому блокнотику. Ось такий чудовий у нас блокнот новий фірмовий. Як тільки з'явиться в продажі, рекомендую всім вам придбати. Але почнемо ми з загального розгляду плану успіху, і я вас познайомлю з деякими змінами в ньому, порівняно із минулим роком. Перші сторінки привітання, наші цінності, наші сертифікати якості. Все це тут можна ознайомитись з ними. Наступна сторінка, розгортаємо, це знижки. Знижки у нас збільшилися. Від 0 до 30 бонус балів у нас 33%, від 30 до 70 37% знижки. І вище 70 бонус балів знижка 50%, тобто половина від ціни по каталогу. Також ви бачите, що збільшилася вартість одного бонус бала. Один бонус бал буде дорівнювати 45 гривень за ціною каталога. І написан приклад, як підрахувати. Якщо ми робимо замовлення на 70 бонус балів, у нас виходить за ціною каталога на 3150 гривень, мінус 50% знижка і 1575 до сплати. І, відповідно, 1775 наша вигода, економія або прибуток, як вам тут зручно. Це перше в нас то, що в новшество. Як раніше, ми працюємо з цифровим, електронним і паперовим каталогами. Доставка в нас самовивіз із склада, нова пошта, Укрпошта і міжнародна доставка. Щодо доставки, зараз трішки змінилися умови доставки безкоштовної. Якщо ви хочете безкоштовну доставку, то повинні придбати комбо-пропозицію. Вона буде щомісяця змінюватися. Зараз у нас березень, зараз йде шампунь з алоє вера і Уніпал. Коштує ця пропозиція 59 гривень. І я думаю, що вигідніше придбати її, ніж сплатити доставку. Також міжнародна доставка. І так розписано три пропозиції на березень, квітень і травень. А якщо у вас по 2000 гривень до сплати, то адресна доставка буде безкоштовна. Це не змінилося. Наступне. Так, Юнайс Рекрутинг. Тут пропонує компанія консультантам і лідерам, які приведуть в команду до себе консультантів нових, і цей консультант новий зробить замовлення від 50, від 30 бонус балів, то на рахунок консультанту того, що привів, ну, спонсора, тобто, буде нараховано 50 гривень. 50 гривень за кожного новичка. Ці гроші ви зможете використати на придбання продукції. Не вивести, а ось і саме на придбання продукції. Можна їх накопичувати, можна одразу виводити. Ну, за 50 гривень особо нічого не скупишся, тому краще накопичувати. Стартуй з Юнайс. Програма для новачків змінена. Smart Start нема. Таких Юнайс дебют у нас нема покрокових. Тепер подарунок буде лише один. При першому кроці, при замовленні від 30 бонус балів, я так розумію, так, да, він буде коштувати 1 гривню. Кожен каталог, подарунок цей буде змінюватися. Наразі таким подарунком є біодобавка пробіота. Мені вона дуже подобається. Якби я була новачком, то я б з удовольствием би скористалася цією акцією. Вона реально класна, і пробіоту я собі по-любому буду купляти. І вам рекомендую придбати. Дропшипінг. Тут у нас розписується, що таке дропшипінг і як ним користуватися. Дуже зручна річ, особливо для тих, хто продає через інтернет. Або у нас багато зараз клієнтів, які розбіжалися по всій країні. Наших клієнтів, наприклад, ми в одному місті були, а потім всі по всій країні розбіжалися. То можна для своїх клієнтів також робити по дропшипінгу. Наступне у нас маркетинг-план, план розвитку і успіху. В цифрах він не змінився абсолютно, але якщо прораховувати його, то він значно змінився. Ну, я вам розповім потім. Так, власне авто. Також продовжується у нас акція автопрограма, платований, смарагдовий директор і вище. Ну, тут при закритті і утриманні статусу, наприклад, платини 12 з 15 періодів. 12 періодів з 15. Оксамитовий сезон цього року. Беруть участь усі нові директори і нові вищі директори. Ну, то, наприклад, да, я зараз директор, якщо я стану сріблом, то я беру участь уже, і треба закрити статус срібла, наприклад, мені тричі з 6 разів. Вот. Каталог з обов'язковим підтвердженням статусу у восьмому, але обов'язково у восьмому каталозі, це серпень місяць, обов'язково закрити, підтвердити свій статус новий. Далі. Тут у нас словничок Юнайс. Можна розібратися або не розібратися, якщо ви не розумієте цих термінів, то краще звернутися до свого спонсора, до свого наставника, і він вам підкаже, що це таке і де його використовують. То, що повинно ви знати, що один бонус бал за каталогом – це 45 гривень, а на виплату 18 гривень. Зверніть на це увагу. Саме від цього коефіцієнту буде наша виплата, да, грати. Так, і календар виплат закриття періодів. 12 періодів. Тут ви зможете ознайомитись, коли стартує, коли закривається каталог, і коли буде виплата по каталогу. Наприклад, у нас каталоги взагалі там 12 каталогів, тому вони починаються з початку місяця і закінчуються останній день місяця. Березень у нас з 1 березня по 31 березня, закривається він 31 березня, виплата за цей каталог 19.04, тобто я отримаю свої кошти з заробіток 19.04. І на останньому розвороті ось такі прикраси. Програма лояльності для лідерів. Якщо лідер, починаючи з директора і заканчуючи діамантовим директором, ось такі, бачите, прикраси, підвіски, брошки, свій статус отримує 8 з 10, ось мова, 8 з 10 періодів, починаючи з сьогоднішнього місяця, так, з березня місяця, ми рахуємо 10 періодів, то він отримує в кінці року ось такі прикраси. Ну, я претендую на золоту прикрасу директора. Поки що не закрила цього місяця директора, але, сподіваюсь, буде галочка стоять. Ось такі прикраси. Відрізняються вони тим, що діамантовий директор з діамантом, бачите, на точечка І у нас діамант. Тут смарагд, тут платина, по всій видимості. А, сапфір, сапфір, ось написано сапфір. Тут золота броша, а тут золота підвіска, мабуть, вага різна. І тут золота броша, золотий директор. Ось такі вони красиві, стимулюючі подарунки. Я думаю, це дуже чудово для лідерів стимул і поощрення приємне. І знову календарик, контакти компанії і посилання на реєстрацію. Якщо я внесу здесь 36 35 11, запам'ятайте, це мій реєстраційний номер 36 35 11. А тепер ми з вами прорахуємо наш новий маркетинг-план. Ну, як новий, він старий, цифри по ньому усі ті ж самі, умови ті ж самі, змінилася лише одна умова – коефіцієнт на виплату. Один бонус бал 18 гривень. Так, партнер, старший партнер, бізнес-партнер, топ-партнер, управляючий і директор. Самі ці ми статус зараз розберемо з вами. Як бачимо, як і раніше, особистий оборот 50 балів обов'язково. Груповий плюс особистий повинен складати ці цифри. Тут у нас перша лінія, партнер 6% з усієї глибини. Тут по першій лінії йде від старшого партнера 9, 12, 15, 17 і 20%. Також залишаються ті ж самі одноразові бонуси, одноразові виплати, це премії при закритті або при досягненню другий раз. Наприклад, з партнера по топ-партнера ми отримуємо премію, якщо ми закрили другий раз, ну, допустим, партнера ми закрили в цьому місяці і в наступному закрили, то ми отримаємо цей бонус ще 200 гривень до маркетингових виплат. Так, беремо ручку, калькулятор беріть і будемо з вами розраховувати Такий свіженький. О, я його ще не роздивлялась. Тут name, адрес, phone, email. Ну, прям супер. Дуже красивий фірмовий блокнот. 23-й рік, 24-й, 25-й, свіжак. І на цій сторінці ми з вами її використаємо. Трішки помалюємо. Щось воно невдобно. На цій сторінці буду малювати. Зараз я розчерчу все і включу, покажу вам, що у мене виходить. Понакреслювала я тут статуси у нас ідуть. Далі йде особистий бал. Ми знаємо, що у нас особистий бал 50 обов'язкових, не нижче, але не більше, ніж 40%, 40% пишу, від групового бонус бала. Да? Груповий бонус бал, наприклад, 250 для партнера, то ми не повинні зробити більше, ніж 100 балів для партнера. Це така умова. Взагалі пропорцію ми рахуємо самостійно 40% особисто ваших і 60% груповий оборот. Так, скільки балів повинна зробити група для того, щоб ви закрили статуси? Так, як і в прошлому році було 250, 450, нічого тут не змінилося взагалі. 750, 1550, 2750 і 4500. Але якщо рахувати з новим коефіцієнтом 18 на виплату, до речі, як він розраховується, щоб ви розуміли, звідки воно взялося. У нас зараз за каталогом один бонус бал дорівнює 45 гривень. Рахуємо 45, це формула, вона використовується во всіх маркетинг-планах. Якщо ви візьмете якийсь маркетинг-план і порахуєте, то воно так і буде. 45 мінус 50% буде 20, 50% це вища знижка, наша вища знижка 50%, зрозуміло, да? 50% буде 22,5 гривень. І ще мінус 20% НДС, ПДВ. І буде у нас 18 гривень. Оце ось 18 гривень, це компанія може виплатити консультанту, тобто лідеру. Рахуємо з урахуванням 18, ні, неправильно сказала, з урахуванням 45 гривень по каталогу. Ми ж по каталогу спершу рахуємо. Скільки нам потрібно в грошах зробити оборот для компанії, скільки потрібно, щоб ваша структура продала в грошах, да? І в гривнях. Я вже порахувала за вас, ви можете перерахувати і виправити мене, якщо тут невірно. 250 множимо на 45 буде 11 250. 450 помножити на 45 буде 20 250. Бізнес-партнера ви закриєте, якщо структура зробить на 33 750 гривень. Топ-партнер тут вже веселіше 69 750. Управляючий 200 123 750. Нагадую, ми тут рахуємо, скільки структура повинна продати за цінами каталога, щоб ви закрили статус. І директора ви закриєте, якщо зробить структура 202 500.
Тут все ясно, правильно? Для порівняння, в минулому році, коли коефіцієнт був не 45, а тут було 30 гривень, у нас, щоб закрити директора, потрібно було 135 тисяч. Бачите, різниця яка. Але завдяки тому, що у нас коефіцієнт на виплату також виріс, ми і заробимо більше. Зараз ми пропишемо наші коефіцієнти по першій лінії. Ми будемо рахувати, зверніть увагу, тільки першу лінію. Але структури зазвичай будуються не лише з першої лінії, хоча такі є, що перша лінія, і якщо тільки перша лінія у вас, то у вас велика виплата за продаж. Але у вас не буде росту в дальнішому, тобто без лідера у вас не буде директора, який підніме вас на срібного директора. Так от, якщо правильно рахувати, то повинні бути і друга, і третя лінії, ну, дивлячись, як воно буде. Перший статус, звичайно, до бізнес-партнера людина може закрити самостійно. Бізнес-партнера включно 750, є такі консультанти, які роблять такі оборот самостійно. Але не вище, вище вже потрібно, щоб була структура. Так от, розписуємо, по-перше, ми не знижку, а ці відсотки, які ми отримуємо винагороду з товарообігу, який зробили. Правильно? Так, тут у нас 6, 9, 12, 15, 17, 20%. А тепер будемо рахувати, скільки консультант, лідер вже отримає, партнер, при умові, що структура зробить 250 балів. Буває, це мінімальна, правильно, а зазвичай буває більше 250, це щоб чисто закрити. Помножаємо на наш коефіцієнт новий на виплату 18 і помножаємо на 6%. Можете все прорахувати самостійно, перепровірити. Дорівнює 270 гривень. Також консультант, тобто партнер, отримає 200 гривень. При повторному закритті партнера 200 гривень – це у нас бонус, да, буде. І загалом 470 гривень виходить. 9% у старшого партнера. Те ж саме розрахунок. Беремо наші бали, 450 балів, помножаємо на 18, помножаємо на 9% і дорівнює на виплату 729 гривень. Тут у нас вже побільше премія в 500 гривень, і старший партнер може заробити 1229 гривень. Наступний бізнес-партнер 750 балів. Помножаємо на коефіцієнт 18, помножаємо на 12%. Дорівнює 1620 гривень. Це тільки маркетингові. А також у нас ще є 1000 премії. І вийде у нас 2620, правильно? Далі топ-партнер. Топ-партнер потрібно закрити 1550 Балів помножити на 18, помножити на 15%. Сума на виплату зароблених буде 4185 гривень. Премія 2000, відповідно 6185 заробіток разом з премією. Але, опять-таки, при підтвердженні, як я вже сказала, премії ми отримуємо при підтвердженні, по-моєму, два рази з трьох треба закрити. Тоді отримаємо премію. Так, надалі, управляючий. Управляючий, кількість балів 2750 помножається на 18 і помножається на 17%. Сума, яку ви заробили, буде 8, 4, 1 і 5. Премія 12 тисяч розбивається на три виплати, сплачується одна першу спершу, друга і третя при підтвердженні. Є определенна умова, але я не буду тут вдаватися в подробиці, то ваш спонсор розповість. І остання директор. 4,5 тисячі помножаємо на 18 і помножаємо на 20%. Якщо перерахувати, буде до виплати 16 тисяч 200 гривень. Це лише перша лінія. І премія буде 25 тисяч. І 41 тисяча 200 ми отримаємо. Ось так. Так, кстати, премія також розбивається на три виплати. 5, 5 і 15. На цьому буду закруглятися. Якщо якісь є питання, пишіть в коментарях, обов'язково питайте. Всім пока!